Європа в Україні! Європа в Україні! Європа в Україні! Це останнє попередження Януковичу. Акція наша називається так.
Слава Україні! Слава Україні! Добрий вечір, Майдане!
And now you know what to do. I wanna be European. I just wanna live like them. Now it's something in our way.
Я думаю, що треба людям виходити на акції протесту, долучатись до цих от європейських майданів, так як це люди роблять в Києві, і так в всіх інших містах, обласних центрах. Не сидіти вдома, не чекати, що щось зміниться, бо якщо ми будемо пасивними, байдужими, ситуація сама не поміняється. Треба змусити владу, щоб вона просто почула думку, нашу думку.
І це перший варіант.
Ми робимо те, що ми можемо. Ми показуємо свою думку, демонструємо свою незгоду з цим.
Воно не дало йому зробити вибір. Він вибрав своє Межигір'я за рахунок
Поки що це все, що ми можемо. Далі будемо дивитися ситуацію.
Пока народ не одумается, ничего с этой властью сделать будет нельзя.
Своїх дітей.
Ми завжди повинні дбати про те, щоб політики, посадовці, державні діячі були під контролем громадськості. Інакше вони знову будуть нав'язувати нам своє.